Починається загальне тестування великого оновлення один двадцять два. Тут кожен знайде щось цікаве для себе і зможе випробувати новинки раніше, ніж вони вийдуть у реліз. На вас чекають важливі зміни мап і техніки, нова гілка техніки Британії та інші цікаві активності World of Tanks, про які ми розповімо просто зараз. Одне з найбільш гостроцікавих нововведень – нова гілка колісних середніх танків Британії. І так, вони дуже відрізняються від вже знайомих французів. Корінням гілка походить від танка Cruiser чотири. Спочатку на вас чекають чотириколісний розвідник на базі артилерійського тягача ей і сі Armored Car і Staghound, розвідувальний танк із баштою від Crusader. еф ес ве Skim А схожий на попередника, але з шістьма колесами і поліпшеною вогневою потужністю. Саладін на восьмому рівні масово виробляли в післявоєнний період. Він озброєний дев'яностоміліметровою гарматою та потужним двигуном. Авіадесантний танк ГСОР десять нуль шість вже важчий і озброєний серйозною ста п'ятиміліметровою гарматою. Нарешті, концепт номер п'ять увібрав у себе все найкраще від попередників. Він у міру швидкий, влучний і може стати серйозною загрозою для будь-якого супротивника. Незважаючи на наявність коліс, геймплейно гілка концепта ближче до сі ес шістдесят три та Леопард один. Нові британці – це мобільні середні танки. Вони не мають двох режимів їзди, між якими потрібно перемикатися. І вони можуть розвертатися на місці, як гусенична техніка. Їх можна турбірувати, що збільшить і так хорошу швидкість вперед і назад. Влучність, стабілізація та час зведення дають їм змогу виконувати роль середнього танка, підтримувати вогнем важку техніку. Водночас габарити і посереднє маскування не дають хвацько носитися між ворогами, а невисока шкода на хвилину змушує тримати дистанцію. Добре, що огляд це дозволяє. У ближній дуелі концепт поступається більшості гусеничних танків, а от здалеку та за підтримки союзників може зіграти свою головну роль. Концепт складно зупинити через відсутність гусениць. Водночас він легкий у керуванні так само, як гусеничні ес те, завдяки помірній швидкості, можливості робити танковий розворот і відсутності режимів їзди. Ця гілка поєднує в собі переваги різних типів техніки. Вона подарує вам новий досвід та особливі емоції. Прокачувати нову гілку буде приємніше з підпискою World of Tanks Plus.
Тепер власники World of Tanks Plus отримуватимуть щоденну нагороду за вхід у гру. Так ви одержите більше бонусів за ту саму ціну. Причому кожен п'ятий день на вас чекає більша нагорода. Навіть якщо ви пропустите кілька днів, лічильник до великої нагороди не обнулиться. Дванадцятий сезон бойової перепустки теж допоможе вам у прокачуванні, а ще розповість про те, що передувало подіям у Мирному тринадцять. Спробуйте розібратися, як почалася похмура історія цього міста. Отримуйте нагороди та поліпшуйте три де-стилі прогресії для об'єкта сто сорок, М п'ять Йох та Ягдпанцер Е сто. Раніше навчання у грі було монотонним і суто практичним. Тепер його місце зайняли історії. Вони допоможуть новим гравцям познайомитися з грою та її базовими аспектами в цікавих одиночних місіях зі своїм сюжетом і, звісно, танковими баталіями. Спробуйте історії на тестуванні. Їм є що розповісти. Після знайомства з історіями оцініть запеклі бої в натиску. На загальному тестуванні на вас чекає Лазурний Пегас, перший сезон у річному циклі. Натиск стає регулярним режимом зі своєю прогресією. Сезон Лазурного Пегаса – перший із трьох сезонів, після закінчення яких ви зможете отримати серйозні нагороди, зокрема нагородну техніку з унікальним стилем. Вперше з'являється кваліфікація. Це десять боїв, що визначать ваш стартовий рейтинг. Він залежатиме від вашої ефективності в кваліфікації та рейтингу в минулому сезоні. Тобто тепер вам не доведеться щоразу починати з самого низу рейтингових сходів, адже кваліфікація швидко визначить вашу стартову позицію. Ще в натиску на вас чекає ребаланс бойових навичок, нові мапи та зміни старих, а ще бої без артилерії. Новий сезон обіцяє бути цікавим. Повернемося до випадкових боїв. На тестуванні на вас чекає велика кількість змін техніки та мап. Почнемо з мап. Перевал отримав багато доробок, переважно у бік посилення нижньої команди. Змінено обидва пагорби для засадної техніки, закрито багато прострілів по початкових роз'їздах техніки, розширено та поліпшено зону для зіткнень важкої техніки, додано багато нових укриттів. На Рибальській бухті посилено можливості верхньої команди. Проїзд у місто став безпечнішим, а в ньому самому зникли кілька зайвих будинків. У центральній частині додано кілька нових кущів, а в квадраті К сім з'явилася нова позиція. На Студзянках розширено заводську частину мапи. Тепер тут точно є де потанкувати.
Селище теж побільшало. Яма серед селища тепер краще прикриває танки від вогню з депо. Устрична затока стала комфортнішою для верхньої команди. Змінено напрямок у квадратах Е шість та Ф сім. Збільшено деякі гори для захисту від вогню артилерії. Виправлено розташування деяких кущів і корабельних гармат. На мурованці поліпшено баланс між командами. У квадратах H сім, G вісім додано безпечний проїзд до лісу. В деяких місцях була прибрана рослинність. Дорогу з кущами пересунуто ближче до нижньої команди, а в зустрічному бою зсунуто респауни та базу. Схожим чином доопрацьовані круча Live Oaks, Ласвіль, Енськ та лінія Зигфріда. Докладніше про всі зміни можна прочитати у статті на порталі World of Tanks. Бойова ефективність техніки, а також відгуки гравців є зоною нашої постійної уваги й докладання зусиль. Керуючись цими даними, в майбутньому оновленні ми запровадимо зміни, які торкнуться різних груп техніки. Ми приділяємо увагу широкій аудиторії гравців і проводимо зміни низки преміум танків, прокачуваних машин середніх і десятих рівнів, а також акційних танків десятого рівня. Ефективність надмірно сильної техніки буде знижена, а характеристики танків із недостатнім рівнем ефективності будуть поліпшені. Мета цих змін – прагнення до більш збалансованого, різноманітного та справедливого ігрового процесу. Поліпшено характеристики кількох преміум танків, щоб їхні власники могли впевненіше почуватися в бою. Поліпшилися Т двадцять шість Е п'ять і його копія Патріот, А М Ікс М чотири М Л Е сорок дев'ять і Ліберте, Т двадцять п'ять Пілот один, Тортл Марк один і всі преміум танки на базі Центуріон один, Прімо Вікторія, С Т Р В вісімдесят один, Ф В сорок два нуль два та Центуріон п'ять один Р А А С. Поліпшено окремі машини середніх рівнів, які вимагали точкового втручання. Це А М Ікс шістдесят п'ять Т, В К сорок п'ять нуль два А, Т шістдесят дев'ять, М двадцять шість Першинг, М сорок один Бульдог, А Т п'ятнадцять, сто десять, А М Ікс А Ц М Л Е сорок шість, Black Prince і відразу два Черчилля. Це полегшить шлях до довгоочікуваних десяток. На десятому рівні певні машини непопулярні через низьку ефективність, а якісь часто зустрічаються в боях і істотно перевершують інших. Рухаючись у бік рівноваги, в оновленні один двадцять два буде скориговано характеристики чотирьох машин десятого рівня. В З сто тринадцять Г Ф Т отримала значне поліпшення рухливості та влучності стрільби. Об'єкт двісті шістдесят вісім чотири став не таким нестримним, з трохи зміненими параметрами максимальної швидкості, міцності та броні. Натомість було збільшено швидкість повороту корпусу.
Ес Те два став цікавішим для прокачування завдяки збільшенню шкоди на хвилину, поліпшенню броні та швидкості повороту башти. Водночас В З п'ятдесят п'ять тепер перезаряджається і зводиться трохи довше. Деякі попередники цих машин у гілках прокачування отримали аналогічні виправлення. Ми отримуємо безліч відгуків щодо танків Т дев'яносто п'ять Ф В сорок два нуль один Чифтен та об'єкта двісті сімдесят дев'ять раннього. Ба більше, кількість цих машин щороку продовжує зростати. Статистика підтверджує, що вони надзвичайно ефективні на фоні інших танків десятого рівня і можуть істотно впливати на результат боїв. Це зумовлено як їхніми характеристиками, так і неабиякими навичками гравців, які їх отримали. Ми цілком розуміємо цінність цих танків для власників, тож рішення про коригування їхніх параметрів було непростим, але давно назрілим і необхідним. Зміни зроблять конкуренцію на десятому рівні чеснішою. Чифтен і об'єкт двісті сімдесят дев'ять все ще будуть ефективнішими за більшість їхніх конкурентів і залишаться в числі найкращих важких танків у всій грі. Просто різниця в ефективності буде не така велика. Хоча Чифтен втратив трохи рухливості та вогневої потужності, він залишився універсальним важким танком, ідеальним для гри на рельєфі. В об'єкта двісті сімдесят дев'ять трохи змінилася максимальна швидкість і запас міцності, але водночас він зберіг всю свою броню. І навіть зі зниженим бронепробиттям ці два танки залишаться нагородами, які варті ваших зусиль і якими можна пишатися. На тестовому сервері ви можете особисто випробувати всі зміни. Ваша думка важлива для нас, тож не соромтеся висловлювати її. Щасти в боях на загальному тестуванні один двадцять два.